Тілець, Діва, Козеріг, з шостого по дванадцяте жовтня, що на вас чекає на цьому тижні? Поїхали. Самі основні моменти з шостого по дванадцяте. Ем, як не вихідні, так якийсь добрий вечір. Значить, дивіться, тиждень у вас досить-досить непоганий, що я вам хочу сказати. Да? Значить, завершення якоїсь ситуації, підписання договорів, переїзд, перельот і так далі, початок тижня. Далі, карта успіху, задоволення, самореалізації, можливостей, впевненості в собі, коли вас помічають, вас підсвічують і так далі. Ну, в общем, що тут казати, карта успіху, карта можливості, розширення, розвитку, підвищення, можливості, якісь перспективи, да, якась, можливо, перспективна робота, перспективний напрямок. Вагітність, можливо, хтось дізнається про вагітність, да? Розширення земель, тобто це також може бути якісь поїздки. Далі, на роботі вас боготворять, ви молодець, ви умнічки, вам за це прям кажуть, ну от прям ви мастер своєї справи і ви справляєте на сто десять відсотків. Поїздки, активності, десь кудись вам треба буде їхати, можливо, це якісь ну, там, побачення, да? Ну, це такі несерйозні, якщо це е, побачення. А, а також це може бути звістки, це можуть бути е, поїздки, ну, недалеко, щоб ви розуміли. На вихідних якісь обмани, маніпуляції, хитрощі, е, ви прям можете розстроїтися через це і, знаєте, можете дізнатися якусь таку новину. Це не обов'язково може стосуватися вас, да? Це може стосуватись когось, і от вона вас там до глибини душі, оця вся історія розчулить, і ви прям все, ушли в себе, буду не скоро, ви зрозуміли, да? Вот так от. Но поїздки на цьому тижні вам точно мають бути. Поїхали. Так, е, окремо е, тілець з шостого по дванадцяте. Так, статус. Тут як про упущений шанс. Тут, главное, значить, судячи з розкладу, що хочу сказати, у вас може бути якийсь шанс покращення, підвищення можливостей якісь кращих, да? Не упустіть його, тому що у мене є таке враження, що ви його можете ненароком упустити. Так, далі. Діва. Діва.
Е, А ви знаєте, якби застряли в одному положенні, і шаг вліво, шаг вправо у вас немає, просто немає. Ви от прям не розвиваєтесь, ви стоїте на місці. Но хочеться сказати вам, е, що чекайте якісь гарних звісток, можливо, з дому, можливо, е, по роботі. Ну, це якісь переміни на краще, чим, е, що й непогано. Так, м, Діва Козеріг. Так, а тут на роботі перспективи, возможности розширення, е, підвищення, кар'єра, все остальное. Е, Ну, в общем, тут все хорошо. Тут все просто замечательно. Такий тиждень для вас. На все добре. Па.